Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 16 серпня, вівторок, я коротко розповім вам про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Новиною сьогоднішнього дня, безумовно, стала інформація про те, що колишній заступник міського голови Маріуполя Аркадій Мешков став радником виконуючого обов'язки мера Запоріжжя Анатолія Куртєва. Аркадій Мешков – це саме та людина, яка отримала доручення від мера Маріуполя напередодні війни підготувати всі бомбосховища, навести в них лад. Більше того, в січні цього року депутат Катерина Сухомлинова ставила питання перед муніципалітетом, перед мером та його заступниками про те, як же відбувається ця підготовка і як готується місто сповіщувати людей про небезпеку. І Аркадій Мешков ставав у січні і доповідав, що все добре, що все під контролем, що все тут під протоколом і розголошенню не підлягає. І що треба дочекатися певного часу, коли це буде потрібно, всі ці протоколи будуть задіяні, так сказав Мешков. Коли почалась активна фаза війни і Росія перейшла в відкритий наступ на територію нашої країни, виявилося, що бомбосховища не готові, що більша частина з них взагалі замкнена, там, де не замкнена, дуже багато сміття і системи оповіщення не працюють. Все це от сталося, привело до того, що в місті загинула дуже велика кількість людей, точну кількість ми не знаємо досі. І спочатку здавалося, що Аркадій Мешков дуже тяжко переживає всі ці події. Він звільнився з посади заступника мера і пішов в тероборону в Запоріжжя. Але от зараз ми дізналися, що він радник, виконуючий обов'язки запорізького мера. Дуже цікаво, що ж він нарадить меру в умовах, коли війна ще не закінчилась. А тим часом окупанти на окупованій території продовжують брехати людям. А чергова їх брехня стосується роботи каналізаційної системи. Так зване Міністерство інфраструктури Донецької Народної Республіки оголосило, що воно вирішило питання, що воно запускає каналізаційну систему в Маріуполі і відновило роботу аж однієї станції. Я хочу просто трошки нагадати, що про роботу про відновлення однієї станції вони вже повідомляли влітку, здається, в червні чи в липні, але виявляється, що ні, от тільки зараз вони її запускають. Але все це фігня, вибачте мене, бо в Маріуполі 22 каналізаційні станції, не одна. Вони відремонтували одну і кажуть, що запустили систему. Система не працює. Каналізаційні станції стоять і досі затоплені гівном, вибачте мене за це слово, але це так і є. І його треба відкачувати, обладнання сушити, ремонтувати, щось з цим всім робити. А поки це все не робиться, то близько 10-15% стоків лише очищується, все інше потрапляє неочищеним в ріку і море. Тож будьте обережні при використанні води в Маріуполі, вона небезпечна. Ще одна новина від окупантів, вони таки припинили роздавати гуманітарну допомогу. Вони обіцяли її припинити ще з 1 серпня, але, на мою думку, після того, як всі українські медіа розтрубили про це, вони трошки так вирішили зачекати. Але все ж таки з 15 серпня вони її роздавати припинили. Залишили тільки декілька категорій людей, які можуть отримувати її. Це переважно діти, це переважно люди з інвалідністю і люди похилого віку. Але для того, щоб навіть цим пільговим категоріям отримати цю допомогу, треба надавати купу довідок, бо без довідок нічого. Навіть якщо ти прийдеш до центру гумдопомоги з дитиною, але без свідоцтва про народження цієї самої дитини, то тобі гуманітарку не видадуть. Тож от така держава, корупція з голови до ніг. Але завершити я все ж хочу на позитиві, бо є сьогодні позитивна новина. У Львові троє маріупольців і один хлопець з Чернігова відкрили кав'ярню і назвали її 0629. І на честь нашого сайту, і на честь коду міста, яке стало брендом завдяки нашому сайту. 0629 – це частка Маріуполя, яка живе, продовжує жити попри окупацію і попри війну. І вона живе благодаря вашій увазі, друзі. Завдяки тому, що ви нас читаєте, дивитесь, слухаєте, ставте лайки, репостіть наші новини і це відео також ми будемо дуже вдячні вам, бо разом ми творимо цей сайт класним. В опису до цього відео буде інформація про те, де знайти цю прекрасну кав'ярню у місті Львові. Підтримуйте своїх.